Доброго дня, камради! Привіт всім, хто мене дивиться. Сьогодні у нас буде огляд навушників від компанії XP Detector в такому футлярі оригінальному XP. Навушники WSA 2, зроблено у Франції. Відкриваємо футляр. І зустрічають нас навушники WSA 2. В комплекті кабель для зарядки і для оновлення прошивки навушників. Так, відкриваємо навушники. XP детектор. Модуль від'єднується. Дві кнопки керування, мінус-плюс, регулювання гучністю звука навушників. Також для зарядки, для оновлення прошивки роз'єм. На навушники на 2 роки гарантія XP. Так, тепер беремо котушку Deus 2 і блок VS6. У мене вже ці навушники до VS6 під'єднані. Тобто вмикаємо VS6. Так, навушники під'єднались до VS6. І котушка приєдналась. Все. Тепер ви можете чути звук в навушниках. Тут є індикатор зарядки навушників. І він відповідає, що вони працюють. Вимикати можна навушники двома кнопками на модулі або ж двома кнопками на боці. Навушники вимкнулися автоматично разом з котушкою і блоком VS6. Все, дякую за огляд. Гарного дня!